Трамп знову наїхав на Зеленського. Президент США планує тиснути на Україну до останнього, щоб для угоди роздерибанити з Путіним Арктику. Фронт посипався, військові б'ють на сполох, командування їх впритул не чує. Тим часом у Кремлі вже планують СВО 2.0. Підуть на Кавказ. У прем'єра Угорщини Орбана знайшли розкішний маєток з зебрами на подвір'ї. Політика надихнуло Межигір'я Януковича і гроші Кремля. Мене звати Карина Клишун і далі новини, які обговорюватимуть в Україні сьогодні. Що ж, не можна починати цей випуск, не згадавши найсміливішу людину цього світу – Трампа.
Це найгірше, що сталося, безумовно, найгірше з часів Другої світової війни. Отже, я йду говорити з Володимиром Путіним і скажу йому: ти повинен закінчити цю війну, ти повинен її закінчити. І він не збирався зі мною жартувати. Ця війна ніколи б не сталася. Ви знаєте, ми одного разу обговорювали це і більше ніколи не обговорювали. Це б ніколи не сталося. А коли вибори були сфальсифіковані, і потім Байден вступив на посаду, що ледве вступив на посаду, Автопен вступив на посаду. Почали відбуватися погані речі, говорилися дурні речі, і це закінчилося війною.
Так, цей сміливець Трамп наговорив чимало. Говорив про війну і Аляску, яку двічі назвав російською.
Надзвичайна ситуація. І мені соромно бути тут. Знаєте, я збираюся побачити Путіна, я їду до Росії в п'ятницю. Мені не подобається бути тут і говорити про те, наскільки небезпечним, брудним і огидним стало це колись прекрасне капітолійське місто.
Вже потім до нього дійшло, що Аляска – то не Росія. Повідомив, що Зеленського там не планують зустріти. До речі, знову про Зеленського неоднозначно заговорив.
Я добре ладнаю із Зеленським, але, знаєте, я не згоден з тим, що він зробив, дуже-дуже сильно не згоден. Це війна, яка ніколи не повинна була статися, не сталася б. Але я буду говорити з Зеленським. Наступна зустріч буде з Зеленським і Путіним, або Зеленським, Путіним і мною. Я буду там, якщо вони потребують, але я хочу організувати зустріч між двома лідерами. Мене трохи турбує той факт, що Зеленський казав, ну, я маю отримати конституційне схвалення. Я маю на увазі, у нього є схвалення йти на війну і вбивати всіх, але йому потрібно схвалення для обміну територіями.
Почав говорити про територіальні амбіції всіх, і тут йому Зеленський не вгодив.
Бо буде відбуватися обмін територіями. Я знаю це через Росію і через розмови з усіма. На благо, для блага України. Хороші речі, непогані речі. Також деякі погані речі для обох. Тож є хороше і є погане.
Будуть територіальні обміни, і він знає це через Росію. Цікаво. Каже, що це для блага України, але Зеленський чітко давав зрозуміти, що ніяких територіальних обмінів не буде. Але Трампа це не зупиняє. Проте, схоже, договір про копалини таки щось дав для нас.
Вони окупували деякі дуже важливі території. Ми спробуємо повернути частину цієї території для України. Але вони захопили дуже цінну територію. Вони захопили, в основному, знаєте, в нерухомості ми називаємо це прибережною власністю. Це завжди найцінніша власність.
Якщо ви на озері, річці чи океані, це завжди найкраща власність. Ну, багато людей не знають, що Україна була здебільшого 1000 миль океану. Це зникло, окрім однієї невеликої області – Одеси. Це невелика область. Залишилося лише трохи води.
Так, за версією Трампа, до війни у нас було 1000 миль вздовж океану. Тож ми у надійних руках щодо територіальних гамбітів. І це він ще у Мелекіно не був. Там така перлина Азовського океану. Але якщо ви не знаєте, Трамп нам всім робить дуже велику послугу, бо міг би просто сказати «па-па» і нічого не робити.
Я збираюся піти і подивитися параметри. Можливо, я піду і скажу «удачі», і на цьому все закінчиться. Можливо, я скажу, що це не буде вирішено.
88% українців нібито дуже хочуть бачити угоду з Росією. А ще Київ за 2-3 дня теж було. Каже, якби російські генерали пішли не через поля, а по трасі, через 4 години росіяни вже були б у Києві.
Знаєте, вони були б у Києві за 4 години, рухаючись по шосе. Але російський генерал прийняв блискуче рішення пройти через сільськогосподарські угіддя, і там щойно пройшли проливні дощі, і дощі були настільки сильними, що утворилася грязюка, і ті танки застрягли в грязюці. Я не знаю, хто цей генерал, але знаючи Володимира, він, мабуть, вже не при справах, тому що всі ті танки застрягли в грязюці.
Ну, геніально, чи не так? Його взагалі не хвилює, що ті всі танки, як військові, так і звичайні українці, вибивали з нашої землі. Ось ті самі поля, через які їхала Росія в Київ, траса М01 в Київській області. І саме на трасі розбивалися військові колони. Трамп взагалі не в курсі, що тут відбувалося. Хіба зі слів Путіна.
Нитро, я удар, слушаю тебя.
Удар я Нитро. Шестой полк почти потерял.
Что?
Шестой полк пока не могу доложить, пока собираю. Очень много потерь. Ждали. Голова колонны попала в засаду. Командир полка погиб. По остальным разбираюсь.
Сейчас как разберешься, всех соберешь, мне доложишь, как понял?
Оттуда били артиллерия, танки. С беспилотника, так я понял, байрактары летают. По остальным сейчас потерям разбираюсь.
Алло.
За словами західних ЗМІ, такі висловлювання Трампа не просто так. Як пише «Спектатор», у Трампа є хитрий план – змусити Україну прийняти умови РФ, щоб укласти з Кремлем багатомільярдну економічну угоду з освоєння Арктики. Бій за Арктику між США і Росією тягнеться вже давно. В тому регіоні зосереджено близько 13% світових нерозвіданих запасів нафти і 30% природного газу. При цьому майже половина цих ресурсів знаходиться під контролем РФ. І це цілком може бути правдою. Що ж, чекаємо п'ятниці. А ви як думаєте, чим закінчаться ці переговори для нас? Пишіть свої думки у коментарях.
На самій Алясці люди геть не погоджуються з Трампом і теж вирішили діяти. Місцеві жителі вийдуть на акції протесту через саміт Трампа і Путіна. Мітинг пройде під гаслами «Аляска з Україною» та «Аляска проти тиранії» і спрямований проти присутності у штаті російського диктатора, за що ми дуже вдячні. Але щось дії Путіна взагалі не вказують на те, що він хоче хоч якогось миру. Військові РФ прорвали фронт на 10 кілометрів неподалік Добропілля. Ось так наразі виглядає ситуація в Донецькій області. Траса Добропілля-Краматорськ перерізана та знаходиться під контролем росіян в районі Нововодяного. Вони укріплюються та накопичують сили для подальшого наступу. На фоні цього екс-начальник штабу бригади НГУ «Азов» Богдан Кротевич звернувся до президента, заявивши про реалії на фронті, зокрема на Покровському напрямку. За його словами, міста Покровськ та Мирноград опинилися майже в оточенні, а Костянтинівка у напівоточенні. І ця проблема, за його словами, збільшувалася ще з минулого року, про що публічно попереджали. І без перебільшення з кожним днем все гірше. А як пише керівник «Повернись живим» Тарас Чмут, росіяни вже рік накопичують бронетанкові групи. Карта знову зсуватиметься сотнями квадратних кілометрів щодня, як на початку вторгнення. І коли діло дійде до бригад, ворог ті самі бронетанкові групи пустить у хід і вийде в наш тил. Бажання Путіна забрати Донбас велике, і його не зупиняють ніякі переговори чи погрози. Більше того, Росія продовжує розробляти нову зброю, аби ще більше вбивати українців. Про нову крилату ракету Росії далі в сюжеті.
У Росії з'явилася нова крилата ракета, перша такого типу в армії окупантів. І її вже застосували по українській території.
Одна крилата ракета, реактивний дрон «Бандероль» у напрямку Миколаєва з півдня.
Це повідомлення з'явилося 7 серпня вранці. Ось тільки це була не бандероль, до речі, також новинка в арсеналі окупантів, а щось ще новіше. Пізніше в іншому телеграм-каналі з'явилося і зображення збитої ракети.
Практически большинство стран в мире имеют крылатую ракету, которая может лететь из-под крыла тактической авиации и работать на глубину более 500 километров. В России такой ракеты нет. Поэтому им важно было создать такое вооружение. И естественно, что оно появится, либо появилось.
Перше, що усім кинулося у очі, це те, що зовні нова російська ракета схожа на зменшену британсько-французьку крилату ракету типу «Шторм Шедоу».
После того, когда мы использовали по территории Российской Федерации ракеты Storm Shadow, когда мы использовали Атакамсы, когда мы использовали наши крылатые ракеты, которые мы используем для нанесения ударов, там, дрон-ракета, либо что еще. То есть у них была возможность получить некоторые технологические возможности, потому что, опять же, скажу, что Россия не умеет что-то придумать, но она умеет копировать, либо же это масштабировать и модернизировать. Поэтому тут я бы сказал бы, что Скорее всего, что они получили кое-какие разъяснения к тем вопросам, где они не могли продвинуться, и благодаря этому создали средства, которые хотят дальше активно наносить удары по территории Украины.
Характеристики нової російської крилатої ракети невідомі, але наголошують, що вона концептуально схожа на українську ракету «Пекло». Остання має дальність до 700 кілометрів та може розвивати швидкість до 700 кілометрів на годину. Бойова частина у «Пекла» понад 50 кілограм.
С учетом реактивного двигателя китайского, который стоит, это второй вопрос, кстати, Россия использует реактивный двигатель китайского производства. То есть они покупают китайский двигатель, ставят его на эту ракету, и, естественно, с такой полезной нагрузкой, с такими весогабаритными размерами, то есть такие скорости 500-700 км в час вполне возможно.
Із відомого також те, що нову крилату ракету запускають із безпілотника. Підтверджено її запуск з дрону «Оріон». Теоретично ракету можна запускати із тактичної авіації, але поки що запуски з літаків не були зафіксовані. З відкритих питань поки що й те, на якому етапі розробки російська крилата ракета.
В принципе, это, если не ошибаюсь, возможно, третье или четвертое использование данной ракеты по территории Украины. То есть это показывает о том, что они что-то доработали, запустили, проверили. Что-то заработали, допустили, доработали, допустили, проверили. Тем более мы же понимаем, что они запускают со стороны моря, со стороны, где мало средств радиолокации, которое позволило бы качественно выявить эту ракету. Тем более она использует малые высоты для пролета. То есть принцип классической радиолокации не подходит, потому что классическая радиолокация работает от 500 метров и выше.
Поки що відомо лише одне – РФ справді створила першу крилату ракету малої чи середньої дальності. І частота їх запуску – це лише питання часу. До цього слід бути готовими.
При цьому у росіян на телебаченні вже почався прогрів. Там пропагандисти активно розповідають, що скоро вже буде кінець війни, тим самим готуючи до такого розвитку подій людей. А всі ми знаємо, думки Кремля саме таким способом і озвучують.
Шансы на мир. Путин и Трамп в пятницу на Аляске.
Такое слово сказал первым, это уже не
Репортаж из Анкориджа.
На Аляске более 700 топонимов с русскими корнями. What is your expectation? Какие у вас ожидания?
Есть прекрасная возможность для налаживания диалога.
Почему на Аляске не были ни цари, ни генсеки?
We're going to have a meeting with Russia.
У нас будет встреча с Россией. Место, думаю, оно будет популярным.
План окончания СВО, что подпишут президенты России и США.
Президенты сосредоточатся на обсуждении вариантов достижения долгосрочного мирного урегулирования украинского кризиса.
Почему Европе нет места на переговорах?
Але вони вже не вміють жити без війни. І чудова нагода розібратися з колишніми партнерами Азербайджаном та Арменією. Нова війна на Кавказі. Про це розповідає вже Соловйов.
При этом еще надо понимать, что то, что происходит у нас на Южном Кавказе, это очень большая проблема. И Каспий скоро может оказаться в положении, когда там и базы НАТО могут появиться. И это настолько опасно, что надо, если рассматривать с позиции геополитических, может привести к таким последствиям, что это может оказаться не последнее СВО нашего поколения. Поэтому здесь надо включать все возможные методы дипломатии для того, чтобы довести до всех участников, что интересы России надо уважать.
Загалом пропаганда в Росії дуже цікава штука. Збоку це здається неймовірною маячнею, але саме цим росіянам промивають мізки кожен день. Ми зібрали тільки маленьку частину з російського телебачення. Гляньте, але дуже обережно.
Останні дні принесли таку концентрацію подій і висловлювань, що межа між новинами і абсурдом знову стала майже непомітною. Взагалі на Росії знову довели, що пропаганда сильніша за здоровий глузд. Цього разу в головній ролі ветеран, який повернувся з фронту без ніг, рук і очей. Здавалося б, найкращий момент сказати, що не варто вмирати за чужі амбіції, тим більше йти на чужу землю в Україну. Але ні, замість правди ми чуємо бадьоре гасло.
Ребят, ну, не падайте духом. Жизнь не кончается на ранении, не кончается потерей какой-то конечности. Вот. В итоге человек большой, большой, ну, долей вероятности преодолеть может все.
Тим часом у газовій наддержаві, на секунду, у саратовському селі люди 30 років чекають газу. Щоб їх помітили, вони записали реп президенту.
В селе Дубровное у нас люди 30 лет ждут газ. Кому мы только не ходили, все пороги мы оббили. Обещают много лет, только толку в этом нет. Президент, услышьте нас, дайте строгий свой наказ.
І ось уявіть, країна, яка тягне труби за тисячі кілометрів до Європи та Китаю, не може протягнути їх на пару кілометрів до власного села. А на питання, як змінилося життя росіян через війну, продюсер Йосип Пригожин знайшов просту і, на його думку, чесну відповідь.
Жизнь изменилась тем, что нам приходится испытывать определенные сложности. Это связано с переездами, перелетами, потому что мы проводим почти 600-700 часов в воздухе. И когда задерживаются рейсы, это, конечно, не очень комфортно. Все остальное, ну, как-то дома мы работаем, ездим также на гастроли.
Ну вот зятя потерял на СВО, то есть, получается, отца своего внука.
Виходить, у масштабі особистого комфорту трагедія, де дитина залишилась без тата, звучить як пункт номер 2 в списку дрібних труднощів. Світ, де смерть рідної людини стоїть в одному ряду з незручностями в аеропорту, це явно діагноз.
Это неудобство, это неприятное неудобство, понимаете?
Однак губернатор Курської області Хінштейн заявив, що коли ЗСУ увійшли на територію регіону, вони влаштували там справжній фашизм.
Захват ряда населенных пунктов – это не просто нарушение нашей территориальной целостности. ВСУшники и наемники, а их было очень много, вели себя как настоящие оккупанты. Они во многом повторяли преступления и злодеяния нацистов времен Великой Отечественной войны.
Зачекайте, якщо вторгнення на чужу територію – це порушення кордонів, окупація і прояв фашизму, то, можливо, ми щойно отримали мимовольне визнання того, чим вже 11-й рік займається Росія в Україні.
Сейчас мы находимся в квартире Рагулей, и теперь здесь Россия. Можно наблюдать, как они живут. Рагули не жалуются на жизнь, им все нравится. Вот эту часть надо выбить. Я бы сжег ее.
З такою радісною реплікою російські військові знімають відео, поки виносять з чужого будинку все, що сподобалось. Картина цілком зрозуміла. Звільнення по-російськи – це не відновлення, не захист, а банальне мародерство, доведене до рівня бойового ритуалу.
Терку можно забрать, слышь? Справа от тебя друид. Терку кинь от себя справа, друид. Терку он кинет от себя справа на всякий. Заберем. Да, заберем. Заберем туда.
Ну а донецький аферист Пушилін продовжує годувати місцевих байками в кращих традиціях. Тепер розповідає, води не буде, поки наші не захоплять Слов'янськ. А після цього водогін, виявляється, доведеться будувати з нуля.
Вот сейчас новый вызов – это с водой. Даже равномерно распределить не получается. Здесь нужно понимать в комплексе, что происходит и что делается, и что планируется на ближайшее время. Полностью будем обеспечены водой только после освобождения Славянска и восстановления канала Северский Донец.
На четвертому році Великої війни кремлівський рупор Соловйов вирішив просвітити публіку. Мовляв, не чекайте, що все закінчиться зустрічю Путіна з Трампом на Алясці.
И война страшная. И это надо очень четко понимать. И она, к сожалению, Для всех не закончится встреча на Аляске.
Більш того, за його словами, війна з Україною – це зовсім не остання СВО нашого покоління. Тобто готуйтесь, громадяни, попереду ще багато сезонів цього кривавого серіалу.
И это настолько опасно, что надо, если рассматривать с позиции геополитических, может привести к таким последствиям, что это может оказаться не последнее СВО нашего поколения.
Комусь війна в радість, а комусь життя солодке десь подалі від людей, в маєтку, під крилом у Путіна. Мова зараз йде про Віктора Орбана. Журналісти знайшли у цього дуже праведного політика незадекларований замок за 45 мільйонів євро. Хоч його фінансові статки значно менші. Але і там все по стандарту. То все не його, а татуся. Незалежний депутат Акош Хадзазі напередодні влаштував акцію протесту біля маєтку. Учасників зустріла поліція, але їм вдалося побачити резиденцію з драбин біля воріт. Після цього читач видання «Телекс» зафільмував вигляд маєтку з дрона. Хадзазі з'ясував, що родина Орбана замовляла енергетичний сертифікат для житлової будівлі на території маєтку. Це вкотре підтвердило, що ділянка є не просто фермерською. Брехливого прем'єра легше впіймати, ніж кульгавого пса, написав він. Це, звісно, одне Межигір'я Януковича, але для країни, яка повністю живе на європейських дотаціях, теж доволі розкішний маєток. Це все, про що ми встигаємо розповісти вам на цю мить. Ще більше цікавого та актуального дивіться у випуску на 12:00. А поки діліться своїми враженнями в коментарях, тисніть вподобайку та підписуйтеся на наш канал. Для нас це дуже важливо. До зустрічі!